Перш за все, дозвольте мені сказати, що було надзвичайно іронічно та досить кумедно чути, як офіційні представники Російської Федерації зараз говорять про закон і міжнародне право щодо окупації, подальшого розширення територій та мирного врегулювання конфлікту. Мушу зізнатися, мені довелося стримуватися, щоб не розсміятися вголос. Пані та панове, близько чотири тисячі років тому наш праотець Авраам жив і ходив у стародавньому Хевроні, Беер-Шеві та Бетелі. Понад три тисячі років тому цар Давид заснував Єрусалим як нашу столицю. Єврейська присутність на землі Ізраїлю навіть протягом нашого тривалого вигнання ніколи не припинялася, навіть на день. В історії народів і держав це, мабуть, найочевидніший випадок доведених і задокументованих історичних прав будь-якого народу на будь-яку землю. Дивовижно, але існує так багато сил, які намагаються замінити історичну правду сучасною брехнею. Насправді ця правда є дуже простою. Ми є справжнім корінним народом на цій землі Ізраїлю. Археологічні знахідки на наших стародавніх місцях, включаючи місто Давида, Західну стіну та нас та інші, розповідають історію нашої землі. Ця ручка глечика походить з давнього юдейського царства. Створена понад дві тисячі сімсот років тому. На ній чітко збереглася печатка єврейського царя. Ця монета, ця маленька монета, майже двотисячолітньої давнини, говорить «Свобода для Сіону». Ця історична монета, знайдена в юдейській пустелі, була викарбувана саме на другий рік Великого єврейського повстання проти римлян. Як може єврейська присутність на нашій стародавній батьківщині порушувати міжнародне право? Це суперечність у самому визначенні. Пані секретарко, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році британський уряд офіційно оприлюднив історичну декларацію Бальфура, щоб відновити національний дім для єврейського народу на нашій прадавній землі. Саме ті історичні місця в серці нашої давньої батьківщини, де, як ви стверджуєте, єврейському народу заборонено проживати і які нібито порушують міжнародне право, ви визнаєте як належність до національного дому для єврейського народу.
Я хочу представити карту британського мандату. Але спочатку я зроблю застереження для міністра закордонних справ Йорданії, який, як я знаю, ось-ось приїде. Ми не маємо претензій на Трансйорданію. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Але це карта про декларацію Бальфура про британський мандат. Ось Юдея та Самарія. Дехто з вас називає це Західним берегом. У дев'ятнадцять двадцять першому році тодішній державний секретар у справах колонії Вінстон Черчилль під час візиту до землі Ізраїлю сказав: «Це абсолютно правильно, що євреї повинні мати національний дім». А де ж ще це може бути, як не на цій землі, з якою вони були надзвичайно тісно і дуже глибоко пов'язані протягом понад трьох тисяч років. У дев'ятнадцять двадцять другому році тогочасний попередник ООН, а саме Рада Ліги Націй, офіційно доручила Великій Британії відновити історичний єврейський національний дім на цих землях. Пані президентко, що саме залишилося сьогодні у вас від тієї величної історичної традиції, закладеної Бальфуром і Черчиллем? Твердження в цій дискусії, як і в багатьох інших, це ще один приклад лицемірної одержимості єврейською присутністю в серці нашої маленької землі. Твердження, що ізраїльтяни не можуть жити в Юдеї та Самарії, не лише суперечить міжнародному праву та самій декларації Бальфура Великої Британії. Це морально викривлено. Як може бути так, що євреям дозволено жити в Лондоні, Парижі чи Нью-Йорку, але не у колисці нашої власної цивілізації, в стародавньому Єрусалимі, який ви називаєте Східним Єрусалимом, Шіло, Хевроні та Бейт-Елі? Пані президентко, це наша країна. Вона не знаходиться за тридцять тисяч чи тринадцять тисяч кілометрів від нашої країни, як Фолклендські острови. Аргентинці називають їх островами Мальвін. Суперечка, яку ви так і не вирішили. З Аргентиною і досі. Пані та панове, угода століття президента Трампа двадцятого двадцятого року чітко зазначила, що наші громади в Юдеї та Самарії залишаться недоторканими в будь-якій постійній угоді. Одного дня настане мир. Мир не буде досягнутий шляхом виселення людей з їхніх домівок, ані євреїв, ані арабів, жодної зі сторін. Ідея про те, що єврейські громади є перешкодою для миру, обурлива. Вона не має нічого спільного з нинішньою та минулою реальністю в Юдеї та Самарії.
З усією повагою, ми не відмовимося від нашої спадщини, безпеки та майбутнього лише для того, щоб полегшити внутрішньополітичні труднощі інших країн. Ізраїль підписав Ослоські угоди і отримав у відповідь криваву інтифаду з терористичними атаками смертників. У дві тисячі п'ятому році Ізраїль в односторонньому порядку вийшов із Гази. Ми демонтували наші громади, наші військові бази і навіть наші кладовища. У відповідь ми отримали найбільшу у світі терористичну державу в Газі та різанину сьомого жовтня. Коли ви це зрозумієте? Ми не будемо ризикувати власним існуванням. Шановні члени, палестинська адміністрація, створена на основі Ослоських угод, грубо порушує ці домовленості, на яких була заснована. Палестинська адміністрація зобов'язалася боротися з тероризмом і підбурюванням, але ви не знайдете терористів у тих в'язницях. Крім того, палестинська адміністрація запровадила спотворену політику плати за вбивство, виплачуючи зарплати терористам і їхнім сім'ям. Чому ж ніхто з вас нічого про це не сказав? Хтось. Державний департамент С Ш А повідомив Конгресу, що палестинська адміністрація зобов'язалася виплатити понад двісті мільйонів доларів зарплат терористам лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, значно більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Кілька тижнів тому Аббас звільнив власного міністра фінансів, щоб покласти на нього провину за політику «плати за вбивство». Але новий міністр фінансів визнав тиждень тому, що політика «плати за вбивство» триватиме, незважаючи на їхні фінансові труднощі. Але ви жодного слова про це не кажете, чи не так? Палестинська адміністрація продовжує підбурювати проти євреїв і Ізраїлю в підручниках, школах, дитячих садках, мечеті та медіа. Ця карта, цей малюнок з однієї палестинської початкової школи в місті Хевроні детально зображує людські черепи, що височать прямо над місцевою єврейською громадою. Черепи. Яке послання для дітей? Таку віру вони мають намір дарувати євреям. Палестинська адміністрація, як і Хамас, промиває мізки наступному поколінню, щоб воно ненавиділо євреїв. Під час палестинського правління відбувається систематичне знищення святих та археологічних пам'яток. Палестинці використовують трактори, щоб пошкодити біблійне місце, гору Авель. Ви, мабуть, знаєте з Біблії. Систематичне знищення.
Жодного слова про це, але така історія цієї землі. Вони руйнують. Палестинці відводять воду та вчиняють екологічні злочини, щоб завдати шкоди громадянам, щоб завдати шкоди нашим громадянам. І ви можете побачити це тут. Спалювання відходів у палестинських районах навмисно забруднює повітря та шкодить здоров'ю мешканців. У сусідніх ізраїльських містах цей орган заявляє, що відстоює захист довкілля. Де ваші голоси? Майже триста споруд на місяць було збудовано лише у дві тисячі двадцять п'ятому році палестинцями в зоні С. Масове незаконне будівництво. Це відверте порушення наших угод. Але ви не кажете про це ані слова. Засудження стосується виключно будівництва, призначеного для єврейських громад. Хто з вас публічно засудив расистську смертну кару, яку П Н А призначає кожному? Хто продає нерухомість євреям? Ви справді вірите, що у дві тисячі двадцять шостому році існує смертна кара за продаж нерухомості євреям? Йорданське законодавство, яке застосовується на території, яку ви називаєте Західним берегом, забороняє продаж нерухомості будь-яким неарабам, євреям чи неєвреям, американцям, китайцям, росіянам. Хто з вас, засуджуючи рішення ізраїльського уряду скасувати цей закон, справді вважає, що такому расистському закону місце у дві тисячі двадцять шостому році? Який у нас був вибір? Окрім як виправити ці викривлені несправедливості, шляхом повного запровадження рівності і прозорості в усіх актуальних питаннях земельної нерухомості в Юдеї та Самарії. Це анексія. Рішення нашого Кабінету міністрів також захищає права власності як ізраїльтян, так і палестинців. Шановні члени, міжнародна спільнота закриває очі на постійну практику та порушення, що вчиняє палестинська автономія. Це лише віддаляє вирішення конфлікту. Ви вигадали так звану державу Палестина, ніби така держава існує або колись існувала. Але правда насправді дуже проста. Справа в тому, що історично так склалося, що палестинської держави просто ніколи не існувало. Ви говорите про окуповані території. Як їх можна було забрати у суб'єкта, який ніколи не існував, націю, яка завжди була тут?
Це нагадує мені про римського імператора Адріана. Він зруйнував Єрусалим і побудував нове місто на його руїнах у сто тридцятому році нашої ери, назвавши його Ілія Капітоліна. Його метою було стерти пам'ять про єврейську столицю. Чи хтось із вас сьогодні чув про Ілію Капітоліну? Але всі знають Єрусалим. Понад три тисячі років, починаючи з царя Давида, Єрусалим є вічною столицею єврейського народу. І так буде завжди. Західний Єрусалим, Східний Єрусалим, один Єрусалим під суверенітетом Ізраїлю. Якщо ви цікавилися, звідки з'явилася назва Палестина, це був той самий Адріан. Він назвав землю Ізраїлю Сирію Палестиною, намагаючись стерти єврейський зв'язок із цією землею. До речі, це не спрацювало. Ще один факт. Лише Ізраїль, тільки ізраїльський суверенітет над Єрусалимом гарантує свободу віросповідання для всіх трьох релігій – євреї, християни та мусульмани. В Ізраїлі проживає понад два мільйони арабських громадян, вони користуються рівними правами. Вони представлені в нашому парламенті та у Верховному суді. Звісно, вони мають свободу віросповідання. Мусульмани по всьому світу починають святкувати Рамадан. Я бажаю їм Рамадан Карім. Ми й надалі забезпечуватимемо свободу віросповідання, зокрема, на Храмовій горі. Але за часів османського правління та під час британського мандату євреям було заборонено входити до гробниці патріархів у нашому стародавньому місті Хевроні. Наші далекі предки мали можливість молитися виключно на сьомій сходинці цих великих зовнішніх сходів. Сьогодні в Ємені християнам заборонено відкрито сповідувати свою віру. Іранський режим вважає домашні церкви загрозою національній безпеці. Жодного слова про ці країни. Ізраїль – це сьогодні єдина сила, яка протистоїть величезним силам варварства, терору та екстремізму. Шановні члени, завтра я матиму честь представляти Ізраїль на саміті Ради миру президента Трампа у Вашингтоні, округ Колумбія.
Ми підтримуємо план президента Трампа щодо Гази. Запропонований мирний план базується на засадах, що включають повне роззброєння угруповання Хамас, демілітаризацію всієї території сектора Газа, а також дерадикалізацію всього палестинського суспільства на цій території. Ось чому це перший комплексний план. Має справу з коренем проблеми. Хамас несе повну відповідальність за гуманітарну ситуацію, яку ви всі описали, за страждання як ізраїльтян, так і палестинців. Однак члени цієї ради одержимі атакують Ізраїль, не маючи жодного зв'язку з реальністю. Навіть коли, як сказав американський посол, їх було понад чотири тисячі двісті треків на тиждень надходить до Гази. Ваші твердження повинні бути тісно пов'язані з навколишньою реальністю та тим, що саме її формує. Я хочу, щоб ви щиро запитали самих себе, що насправді має більший вплив. Ця ООН – це просто зустріч чи завтрашній саміт? Чи запитували ви себе, чому всі зосереджені на завтрашньому саміті у Вашингтоні, а не на цій зустрічі? Час говорити правду. Палестинці знаходяться на передовій війни радикального ісламу, спрямованої на знищення Ізраїлю. Це не змінилося і, не сумнівайтеся, наступним буде Захід. Настав час повністю припинити цей однобічний та незбалансований підхід. Я закликаю ООН вчасно прокинутися від сну, поки вона остаточно не втратила свою залишкову значущість і вплив. І свій статус. Я щиро дякую вам за увагу.
Дякую його високоповажності пану Саару за заяву, а зараз надаю слово його високоповажності пану Айману Сафаді.